Во-первых, то, что у нас в доме хоть когда-то поможете нашей керуючій компанії, ну, щоб додаткові виділили кошти їм, щоб у нас уборку зробили нормально, щоб это, людей немає.
Ви знаєте, я вже можу сказати, що слава Богу, що у вас ліфта нема.
Ні, у нас там зараз друга. Ми не знаємо, коли ми оттуда виїдемо.
Але я вважаю, що треба вже думати про те, обходити, скільки тут людей по керуванню цим будинком. Вже треба думати про наступний крок.
Дивіться, щоб у зиму ми не зайшли, щоб ми потім со ступенек отак там.
Знають, що треба робити, да. І ще знаєте, що я хочу сказати? Окрім того, що в нас персональний такий зв'язок з вами є, формальні звернення на 1551 завжди стимулюють всіх дуже активно працювати. Бо це збирається, я не жартую, вони всі біжуть працювати, я в тому числі. Так що звертайтеся спокійно. Дивіться, Оксана Андріївна, вона
Оксана Андріївна, ми лучшого керуючої компанії немає. Це нема нікого лучшого.
керує. А ви знаєте, що керуюча Деснянського району єдина, яка не дотаційна. Вони самостійно крутяться, іншим доплачують по районам, а ті самі все роблять. Гроші не просять міст, а тому що гарно працюють. Іншим треба доплачувати гроші, щоб вони працювали, а ці самі роблять. Ні, це значить, ці менше крадуть.